Дорогі друзі, а зараз я проходжу між крамницями, між крамницями, де грузинське вино, грузинські сувеніри, їхні славнозвісні роги. Я навіть коли взяла один з рогів в руки, сказали мені, що навіть налють мені вина, щоб я випила. Ось, бачимо різні грузинські сувеніри, можна придбати все, що хочеш. І навіть дуже багато є різного меду. Ось продається мед. А тут крамниця знову з грузинськими сувенірами. Їхні шапки. Бачимо різні метелики.
Добре.
Доброго дня. Так. І знову сувеніри, магніти. Все можна тут побачити, все можна тут придбати. Так. Так. І ювелірні крамниці тут є. Ось різний одяг, різні хустки плетені. Все, що хочемо. Все, що душа бажає, все можна тут побачити і все можна тут придбати. Є всього на різний смак. Все дуже цікаве таке, незвичне. Дуже багато різних сувенірів і дуже красива сумка. Ну, жінка, є жінка, що вона бачить? Вона дивиться на те, що її цікавить. Яка ціна? Яка ціна тієї сумки? п'ятдесят лір, та? От бачите, така красива сумочка. Ось ця така красива. У мене ще такої нема, вона коштує п'ятдесят лір. Так, ось бачимо різні сувеніри, різні хустки, сумки. Все, що хочемо. Я тут колись собі теж навіть придбала одну хустку дуже красиву. І я з задоволенням її одягаю, коли мені потрібно. А тут ми бачимо крамниця із грузинськими солодощами, без яких у Грузії не буває. Вони є всюди. Можна навіть посмакувати справжнього гранатового та апельсинового соку, щойно видушеного. А тут у нас бачимо картини, виставка картин. Так, і далі отака всюди є краса, все, що хочеш.
Очі розбігаються від тієї краси. Бачимо різні магніти, це все магніти. І знову можна соком посмакувати, знову можна посмакувати різними грузинськими солодощами. Вони зроблені із чистого винограду. І тут такі красиві хустки, шарфи, різна бюжетерія, різні сувеніри зі мною вітаються. Так, і багато хто що пропонує придбати, всі гостинно запрошують, запрошують і навіть фотографуються зі мною. Так, ось бачимо хустки, килими, шарфи. Досить теплі, якісні, але їх трішечки зверху намочив дощ, тому що тут був дощ.